Біла хмара криє сіре небо, а в тій хмарі, мов звір, в гаї виє. То не хмара, біла пташка хмарою спустилась над царем тим мусянджовим і заголосила: І ми сковані з тобою, людоїде, змію, на страшному на судищі ми Бога закриєм од очей твоїх неситих. Ти нас з України загнав голих і голодних у сніг на чужину та й порізав, а шкур наших собі багряницю пошив жилами твердими і заклав столицю в новій рясі. Подивися, церкви та палати, веселися, лютий кате, проклятий, проклятий.